сили оборони повинні готуватися до гіршого сценарію, теж це завжди повинні робити військові.
Ну і давайте не забувати, що вражений російський багатоцільовий винищувач Су-57. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Також відомо, що на озброєнні у Росії перебувають лічені одиниці вказаних бойових літаків.
Так, це для них новий, вони визначають як покоління п'яте, хоча це не дійсно не відповідає дійсності. По оцінці закордонних фахівців, невелика їх кількість, велика ціна, вони там оберігали як могли, і це з цієї точки зору, безумовно, це серйозне досягнення, що вже там розглядають по снімкам, що пошкоджені як мінімум були два такі літаки, і це важливо. Тобто, що і такого роду цілі були вражені, і що на таких це як цілі і можливість, вони несподівано для них була такого роду дії. А крім того, це показує наші можливості, що на таких відстанях, значить, засоби ураження наші дістають. Я там в свій час бував на цих аеродромах, там полігона Шилук, яким чином, ну і от використовано ще з радянських часів, вони намагалися там, скажімо, доводити до завершення, тому що весь час ще не масштабується цей літак, є недоліки його, і там вони проводять і по бойовому іспити, проводять його, і якби удосконалення. І тут наша розвідка спрацювала, засоби ураження і досягли таких вагомих, на мій погляд, результатів. Тепер, значить, таку дії треба масштабувати. Дай Боже, щоб були у нас можливості для цього.
Військовий експерт Ігор Романенко спеціально для «Ми з України». Пане Ігорю, дякую вам за цю розмову і так само дякую нашим глядачам, які до неї приєдналися. Бережіть себе, на все добре.
Дякую.